Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
З нами на зв'язку Володимир Молчанов, це херсонський активіст. Пане Володимире, слава Україні!
Героям слава!
Почнемо, мабуть, з того, що зараз регулярно з'являються новини про те, як росіяни зараз намагаються перекидати або ж перекидають техніку на правий берег. Це ж фактично як дорога в один кінець. Наскільки це взагалі правда? І якщо так, то чи дійсно вони зараз перекидають туди техніку, враховуючи, що ЗСУ під вогневим контролем тримають різноманітні переправи?
Це правда, якщо технікою вважати вантажівки, автомобілі, які, власне, і перевозять якісь боєприпаси. Тобто нових одиниць там важкої техніки, такої як танки, скажімо, або РСЗВ, непомітно. Тому що для того, що зараз у них є вже на правому березі, є брак певний снарядів зараз, ну і пального. Тому все ж основне, що вони перекидають, це, по-перше, здійснюють якісь ротації живої сили, особливо заміна поранених. У них браку живої сили зараз на південному напрямку немає. Дуже багато людей сидить на лівому березі, і була б можливість і бажання їх, скажімо так, переправити туди, бо самі вони, як правило, таким бажанням не горять. Що стосується от боєприпасів, то дійсно є величезні у них втрати при цих переправах, бо, ну, крім, скажімо, там кількох днів, коли, мабуть, більша частина української артилерії була задіяна на інших напрямках, у них там було таке, їм здалося, що, мабуть, така відлига настала для них. Але ж ця відлига була недовгою, і от вчора почалося для них знову таке пекло справжнє. Зокрема, скажімо так, коли вони почали знищувати дамби, не дамби, а заслінки на дамбах на каскаді гідроелектростанцій та водосховищ на річці Інгулець, явно для того, щоб змити водою всі переправи на той плацдарм, який поступово розширюється в бік Берислава, на середині Херсонського плацдарму окупантів, тобто плацдарм в плацдармі, і він такий вже досить відчутний клин вбиває, щоб розділити на дві частини той окупантський весь цей плацдарм, і північно-східну частину його, десь це половина військ, яка стоїть на ньому, просто відрізати і оточити. І ось вони запанікували і почали знищувати в Кривому Розі, а вчора ще й в Петрівці Кіровоградської області, намагатися спустити воду. Ну, схоже, що задум їм не вдався просто тому, що тобто, вода піднімається в Інгульці, але не настільки, як щоб це було катастрофічно. Бо, на щастя, все ж знайшлися можливості спустити ту частину води просто в вибрані кар'єри, залізорудні кар'єри нижче Кривого Рогу. Отже, ситуація така була, але ж Україна має такі ж самі можливості, скажімо, підняти воду на Дніпрі нижче не тільки тої, що з Інгульця прийде, але й з Каховської ГЕС шляхом знищення простої сталевої заслінки шлюзів, які пропускали воду. Це означає, що вода в Дніпрі, там не буде ніякої катастрофи, як хтось думає, що там дамбу прорве. Ні, це не дамбу прорве, це просто прорве вузький шлюзовий канал, вода в Дніпрі підніметься десь на метр і підтопить всі окупантські переправи, якими вони зараз користуються. І це означатиме, що остаточно вже ні баржами, ні понтонами вони перевозити нічого не зможуть, і тоді це вже точно для них буде кінець. І вчора вони це відчули, коли Україна вперше вдарила саме по шлюзу. Точніше, вдарили вночі на вчора, зранку позавчора вони раптом заметушилися і почали стягувати вантажівки, самоскиди з щебенем для того, щоб спробувати засипати цей шлюзовий канал. Він шириною 20 метрів, висотою перепад води 16 метрів, тобто, щоб зрозуміли, це за одну секунду, якщо збити шлюзовий заслін повністю, то води буде витікати стільки, скільки ці 100 вантажівок можуть висипати щебня. Лише за одну секунду. Тобто марна була справа, але ж всі ці автомобілі скупчувалися на майданчику, по якому вже ЗСУ била колись і знищувала там склад боєприпасів, майданчик біля цього шлюзового каналу з південного боку. І вчора був удар, крани, ці вантажівки зі щебенем, багато орків, все це було просто знищено. І новокаховчани спостерігали, і каховчани спостерігали, бо доносились, скажімо так, оцей гул канонада доносились звідусіль, коли воно горіло і вибухало. То я думаю, що у них дійсно у них паніка зараз є, вони розуміють, що їх відправляють на той світ фактично, коли намагаються переправити їх на правий берег. Тому ті ж самі кадирівці, все ще, як виявилось, до речі, от вони сиділи в селі Павлівка Присивашської громади, це трохи вбік від Перекопу на Сиваші. Чому вони там сиділи, скажімо, зрозуміло, вони ловили на Перекопі Дезертирів ЛНРівських, ДНРівських розстрілювали, російських відправляли якось на розбірки, потім без якогось покарання, там, крім штампів у військовому квитку. Але так чи інакше, все це призвело до того, ця інформація, що кадирівці там сидять, що їх намагалися відправити на фронт. І ось що вони зробили. Павлівка, це, як виявилось, була помилка, їм сказали бути в Павлівці біля Снігурівки, тобто на самому, так би мовити, в пеклі для них, на правому березі, ще й в напівоточенні практично. Вони після того, як виїхали з Павлівки, після, ну, не з тої, тобто з південної Павлівки, вони перебрались, здається, в Новопавлівку Каланчакського району. Тобто, як їх не намагаються на правий берег переправити, вони не хочуть туди їхати і продовжують виконувати корисну для Росії функцію з пошуку дезертирів. Новопавлівка Каланчакського району – це також близько до Перекопа, але також не зовсім на Перекопі. Вони, мабуть, і на Перекопі бояться, що їх там вичислять якось. Я не знаю, чи довго вони там пробудуть, чи ні. Але ж це просто показник такий, як вони, як всі росіяни вже, і кадирівці, і ЛНР, ДНР, як вони бояться потрапляти, бо розуміють, що так, як в Харкові не вийде. Просто через природню перешкоду, що там вони їм дали можливість практично переправитись, бо їх було більше, оточених було більше, ніж оточуючих, тому їм не надто перешкоджали, скажімо так, переправлятися, кидаючи техніку. А тут і без зусиль ЗСУ природа сама постарається вже зробити так, щоб вони там або померли в тому холодному вже Дніпрі, або залишились і потрапили в полон.
Навіть природа на нашому боці. А от, пане Володимире, скажіть ще, будь ласка, за Киселівку. Зараз немає якогось офіційного повідомлення про те, що там відбувається, але в новинах постійно тиражується інформація про те, що окупанти покинули Киселівку. Знову ж таки, я сьогодні гортав телеграм-канали, ніхто нічого не покинув. Так от, є там російські військові, чи їх там нема?
Інформація на вчора зранку від місцевих жителів: окупанти стоять як в самій Киселівці, так і на перехресті, де дорога йде від неї на Надеждівку і далі на Білозерку. Перехрестя з Миколаївським шосе. Там, де супутниковими знимками нещодавно було зафіксовано зниження кількості техніки окупантів, прикопаної в індивідуальному порядку в таких капонірчиках. І ось Після того, як це було оприлюднено відсутність цієї техніки, там побував Стремоусов, який, причому, правда, казав, що він біля Посад Покровського, ну це десь більше 10 кілометрів відстані від того місця, де він перебував, і до Посад Покровського, навіть так я б сказав, би 13 кілометрів до околиць Посад Покровського. І звісно, що це було, скажімо так, я вважаю, що це було взагалі пасткою з боку росіян, це залишення і присутність там Стремоусова. ЗСУ туди не заходили. Дійсно, на околицях буває постійно заходять мобільні рейдові групи, з півночі вони заходили на Киселівку, вже можна, мабуть, сказати, там, де на правобережній Херсонщині єдине місце, де є круглі зрошувальні поля. Ось там була знаменита вже відео, коли на БМП йдуть українські вояки, йдуть Херсонщиною. Це було саме там, з півночі від Киселівки. Але все ж стаціонарних, скажімо так, бойових дій навіть на околицях Киселівки зараз, безпосередньо на околицях, я маю на увазі, не ведеться. І на тих блокпостах також. Тобто йде артилерійська перестрілка, все це пов'язано з тим, що з обох боків від цього села є ще зайняті ворогом села, які продовжують, в яких розміщується, зокрема, і артилерія, можуть відчутних флангових втрат і ударів, якщо займати саме Киселівку. Ну і крім того, уявлення, що Киселівка є таким ключом вже до Чорнобаївки, воно помилкове. Між Киселівкою і Чорнобаївкою є ще балка, обладнана інженерними позиціями, яка називається Білозерська балка. Там ще стоїть село під назвою Клапая на цій ж самій дорозі, Миколаївському шосе. І тому до Чорнобаївського аеропорту ще, не, скажімо так, дорога не відкрита, навіть якщо Киселівка буде взята. Я вже не кажу, що сама Киселівка дуже сильно вдається в ворожі позиції. Тобто, на відміну від середньої ділянки, там, де є плацдарм на Інгульці, які зараз під цією загрозою через повінь, можливо, а також і на півночі, де є глибокі вклинення в ворожу оборону в двох місцях. Тут ситуація більш така стабільна. Росіяни відійшли з кількох, з двох, власне кажучи, сіл, але ж наші навіть їх зайняти не можуть через щільну стрілецько-артилерійський обстріл, перешкоджання з російського боку. Тобто ці села, так би мовити, в сірій зоні зараз.
І в такий спосіб росіяни намагаються от зараз поставляти собі боєприпаси для того, щоб продовжувати утримувати ті позиції там, де є. Але навіть якщо вони відступлять, я вже казав, от на ту лінію оборони, там їх можуть підтримувати артилерія з лівого берега, бо це трохи ближче. Тому саме про наступ з боку Миколаєва в бік Херсона прямий поки що зарано щось казати визначене. Все ж цілком можливо, що там буде жест доброї волі, пов'язаний з проривом на інших напрямках на правому березі, через що вони там опиняться просто в пастці.
Угу. А от загалом, що стосується ударів ЗСУ по складах і от по транспортних артеріях, скажімо так, якими окупанти собі постачають ресурси, чи намагаються вони їх зараз відновлювати, чи вони вже змирилися з тим, що це вже їх не врятує?
Ну, я навів приклад, от, що вони намагалися. Це зі слів, до речі, мера Нової Каховки, саме щебенем. Ніхто наочно навряд чи цей щебінь бачив, він просто за своїми джерелами дізнався, що окупанти саме намагаються шлюзовий канал засипати от в такий дивний трохи спосіб, підставку собі зробити, мабуть, для переходу по мосту. Інші, у них зараз є підготовка до бюджету. Звісно, що в бюджет буде закладено, оскільки гауляйтер Сальдо традиційно заробляв на капітальному будівництві основні свої кошти на відкатах. Ще коли був міським головою, також народним депутатом. Ну і коли він став, власне, депутатом міської ради, лідером фракції, він теж намагався щось там собі, якийсь шматок відгризти. Зараз, коли у нього є можливість підготовувати бюджет, якщо він справді здоров'я дозволить, так би мовити, то він, звісно, закладе туди дуже багато коштів російських платників податків на відновлення доріг, ушкоджених українськими нацистами, на відновлення інженерно-технічних споруд різних. І, звісно, там буде від 5 до, я не знаю, скількох відсотків особистого інтересу Сальда. Тому я думаю, що варто йому допомагати в цьому всіляко, тобто продовжувати нищити ту інфраструктуру, не зважаючи на можливі, скажімо так, втрати, на жаль, від того, що це ж наша інфраструктура, все ж таки краще, щоб вигнати окупантів, нічого нема. Тобто промзони Херсона абсолютно зайняті зараз, практично всі зайняті окупантами, їх треба добивати. Власне, не добивати, а тільки розпочати цей процес. Добивати вже можна там казати про промзони Нової Каховки і Каховки, де вже суттєво Знищені, зокрема, і нові, на жаль, нові хороші підприємства з новим обладнанням, за західними технологіями створені, з західними інвестиціями, і все це вже дуже суттєво постраждало зараз. В Херсоні таких підприємств з новими технологіями практично не було серйозних. Херсон – депресивне місто. І тому, коли у нас, наприклад, думають, чи бити по нафтозаводу, чи не бити, то насправді немає нафтозаводу, є просто там купка недорізаного ще металобрухту на території 4 квадратних кілометри. Так само з бавовняним комбінатом, майже так само трохи краще на машинобудівному заводі, який нічого практично не виробляє, така собі середнього розміру механічна майстерня зараз. Ну і єдиний, хто щось ще виробляв, це суднобудівний завод Smart Maritime Group олігарха Новінського. Але ж цей завод якраз найбільш щільно зайнятий зараз російською ППО, яка на всю, мало того, що працює проти українських засобів враження, які летять, наприклад, по мостах, намагається працювати, але ж ще й недолуго це робить. Позавчора було падіння на житловий квартал російської ракети, як самі росіяни випадково, я думав, що це або 80-мм міномет, або ж Тор чи Панцир, але виявилось, що це бери вище, це Бук. Бук М1, яким росіяни стріляли саме з острова, і чия ракета, не знайшовши, мабуть, ціль, просто впала на околиці міста біля багатоквартирних будинків і вбила родину з 4 осіб. Ну, звісно, російська пропаганда звинуватила в цьому Хаймарс, але ж Хаймарс має трохи більше, ну не трохи, а власне в кілька разів більшу воронку в разі влучання в асфальт, ніж це нам продемонстрували всі знимки, там де менше діаметри. Ця воронка, тобто вона не відповідає в слабкому асфальті тротуарному, вона не відповідає ані Хаймарсу, ані Ескалібуру, тобто снарядам калібра. Хаймарс відповідає 203 мм приблизно кількість вибухової речовини, а Ескалібур і будь-який інший 155-мм снаряд, ну він, звичайно, трохи менше, але все ж воронка була б значно більшою. Тобто це був снаряд, який Україна просто не могла б докинути на таку відстань, на якій українські ЗСУ знаходяться від тої точки, куди він впав. Але ж росіяни самі засвітили залишки бука.
Тому це, власне кажучи, вже були удари по цій промзоні острова Карантини, тобто суднобудівному заводу. Але ж тут є проблема в тому, що росіяни нікого не пускають, тобто в будь-якому разі, що можна з супутника побачити зверху, це десятки цехів, ангарів або якихось покрівель, під якими щось може бути, а може не бути. І дійсно це дуже витратно буде і по часу, і по снарядам знищувати все це багатство пана Новінського. Ну, на площі приблизно це близько 2 квадратних кілометрів все це може розташовуватися. Воно звідти виїжджає, там стрільне раз і заїжджає знову під дах. І там більш того, там розміщено багато живої сили росіян, які обслуговують все це. Це в Херсоні. І вони нещодавно отримали поповнення.
Зрозуміло. Ну, будемо сподіватися, що ЗСУ просто вичекають момент, коли вони вилізуть, і аж тоді почнуть їх знищувати. Пане Володимире, вам дуже дякуємо, що долучилися до нашого ефіру. Я нагадаю нашим глядачам, що з нами на зв'язку був Володимир Молчанов, це херсонський активіст.